Шановні друзі, чергова інформаційна сесія про низку подій поточного тижня. Вартові неба над Кіровоградщиною нарощують свої потужності. До сформованих мобільних груп додались нові пости, облаштовані зусиллями громад, підприємців, аграріїв, місцевого бізнесу. У дорозі і партія нових «Тойот» від активної діаспори українців у Канаді. Щира їм подяка за небайдужість. Не втомлююсь дякувати і волонтерам, які доставляють цей транспорт з кордонів України. І ще один важливий момент, що посилює нашу стійкість: в обласному центрі почала працювати третя поліцейська станція на Старій Балашівці. Як і на селищі Новому та на Гірничому, поліцейські офіцери громади отримали можливість пильнувати громадський порядок відповідно до сучасних стандартів. В умовах воєнного часу навіть у тилу захист громад, безпека територій, допомога переселенцям, ветеранам війни, людям похилого віку, охорона об'єктів критичної інфраструктури набули особливого значення. В області вже діють 40 поліцейських станцій. Тиждень, що минає, у контексті розвитку шкільного спорту теж був насиченим. Завершився перший етап пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. У нас в області до участі у всеукраїнських спортивних змаганнях школярів зареєструвалися 1800 команд. Кіровоградщина серед лідерів. Змагання з 5 видів спорту об'єднають юних спортсменів, тренерів, школи, громади у прагненні бути активними, здоровими і енергійними. Навіть у такий нелегкий час бути лідерами і переможцями. Вчитися перемагати – наша спільна мрія і спільна задача. Слава Україні!